Починаємо? Починаємо! Якщо твій біль вигоріла, не хочу нічого робити, робота не радує, взагалі нічого не радує. Куди рухатись? Не хочу, не знаю. Між іншим, пиши мені в дірект інстаграму «ОГО» і подивись чесно, на який відсоток твоє вигорання. Але одразу скажу, далі не оплачуй, бо ти можеш вийти в такому стані, а тобі він 100% невигідний. Так, ти не розчула, нам вигідні всі наші стани. Уяви, нам вигідно мати хвороби, зради, біль. Осуд інших людей нам теж вигідно. Тоді так ми ростемо. У ресурсі 6.0 зібрані всі методи, які я використовувала і використовую в своїй індивідуальній роботі. Я не гарантую результат, я даю шлях до результату, пройшовши по ньому, ти зрозумієш, хто ти і що з тобою відбувається, і як із цього можна вийти, змінити свій стан, і це тільки 10 хвилин в день. Отримавши відповіді, що відбувається, ти автоматично отримуєш багато інструментів про час, про гроші, про навички, інформацію, оточення і енергію. Все це 6 ресурсів в моєму ресурс 6.0. Інструменти будуть медитації на кожен день, зцілюючий блок переконання, питання, які розширюють твою свідомість. І уяви, 68 євро – це не за одну медитацію, а 21. І ще ті бонуси, які інші продають за великі гроші. Це підтримуюча спільнота людей. Зворотній зв'язок від мене та практики в прямому ефірі. Це платформа і клуб. Два в одному. Повір в себе. Я тебе прошу. Полюби себе і твори своє життя. В ресурсі 6.0.